Включив телефон, відразу перевіряю погоду. Не, синоптик. <laughs> Заходиш на iPhone погоду і пише, що все, з сьогоднішнього дня буде потепління і буде жара. Ну, це вже супер. Відповідно, будемо чекати, коли прогріється в нас водичка. Хоча я пропонував дівчатам поїхати в аквапарк, в закритий басейн, але Наталя була сильно проти, бо ми були попередні там декілька разів, і ці всі гірки, вони вже застаріли. Ну так, плюс ще те покриття, якщо ти йдеш без в'єтнамок і без якихось коралок, ти можеш так собі ногу наколоти. Вирішили почекати до тепла. От тепло прийшло, 2 дні лило, і зараз прийшло у нас сонечко. Бачу, калюжі ще не висохли, але це якщо от небо безхмарне, воно висохне ще до того моменту, поки мої квіточки проснуться, бо вони ще сплять. А я вилетів з самого ранку зразу на спортивний майданчик, щоб позайматися трохи. Ну, бо сонце хочеться зразу на вулицю. Коли дощі, то от пропустив декілька днів та оці от тренування, ну, як розробити собі трохи хребет, тому що він зночі деколи болить. Ну, старієш, ти ж не молодієш, не так як Кароліна. Кароліна готова літати, бігати, скакати, а все одно вона зараз проснеться, то захоче бігти на вулицю. Є ще вітер, ну такий, я так думаю, то він і прогнав ті всі хмаринки з неба, тому у нас небо голубе, класне. Відчуваю, що вже літо прийшло, хоч і вітер не є теплий, та, але це не біда. Підійшов до води, хтось забув з якоїсь лопати чи відломана дитячої. От перша вода, яка прогрівається. <laughs> Якщо її до обіду не стане, тої води, ну, значить все. До нас прийшла жара. Кароліна зараз з Наталією, як побачить, що сонце, Кароліна схоче брати водяний пістолет, бігти на вулицю, стріляти. Ну, або в загальному, якщо є сонце, любить бігати гуляти. Наталя, ну, це протилежність. Вона не готова бігати, навіть якщо є жара, але готова Посидіти біля води. Ну, на жаль, зараз не посидиш, тому що ще басейни не прогрілися. Але я думаю, вже ближчим часом, ще десь тиждень хоча б такої жари до 30 і буде все ок. Учора після мегапарку доця була, напевно, мега щаслива. Прийшла і розказує, що їй дуже сильно сподобався оцей от лазерні бої, лазертаг. Каже, давай ми ще завтра підемо, ну, типу, сьогодні підемо на лазертаг. Я кажу, ні, то прикольно, але там треба збирати якось команди, тому що я один проти них двох було <laughs> не сильно чесно, то вже потім я почав ховатися і їх виловлювати десь так ззаду. А було б круто, якби назбирати більшу компанію. Думаю, буде набагато веселіше, тому що, ну, так як нас було тільки троє, може, то і добре, що було троє, бо були практично всі знайомі. Бо якби були ще якісь хлопці незнайомі чи щось, то вже би було. А так треба зібрати компанію. Так, на такі змагання лазерні віртуальні. Я собі думаю так, що ми були вже в мегапарку на тих лазерних боях, лазертагах. І інтересно було би ще сходити ще на ті лазерні бої, але вже на якісь інші майданчики. Можете написати в коментарях, де ще є по Львові такі прикольні штуки, наприклад, з VR-окулярами, з оцими всякими кімнатами такими. Можливо, ще Кароліну туди звожу, тому що вона вже доросла. І вона така стоїть, каже, ми коли їздили в Дракон Парк, то її не пускали кататися на картингу. Каже, то я тобі купив картинг, можеш кататися скільки завгодно. А вона ні, їй не хочеться то, що ти вдома маєш, а хочеться, коли ти приходиш там, де всі, там і вона. Вона каже, а мені вже 5 років, я вже можу спокійно йти кататися на картинг. Тому вона така розказує, що вона з кожним роком все доросліше. Знаєте, діти хочуть дорослішати, бути більшими, старшими. А в нашому віці ти би вже хотів, щоб ну, хоча б років 20-25 залишалося на місці. Отак. А якщо ні, то треба тоді хоч щось займатися якимось фізкультурою. От, розминатися, вертати себе в форму до 25 років. Коротше, вертався додому, ще купив антипреспірант, Наталя попросила. Сказали в магазині, що це саме якийсь прикольний, довго тримає. Ну і взагалі, типу, дезодорант, типу, аптечної якості, типу, як з аптеки. На, Кароліна хоче подивитися. На, подивись, тобі ще такого не можна, а мамі треба таке.
Вже буде відкручувати. Ти хочеш понюхати? Така красуня. Бачиш, така кулька. <laughs> Можеш понюхати. Пахне? А то можна тако намастити і соплі не буде. Та я шуткую. <laughs> Все, закривай, віднось мамі. Тому що ми зараз збираємося ще в магазин. Коротше, позакінчилося майже все. Каролінка хоче полуницю, правда?
Угу.
Їй сподобалась полуничка, а так як сезон і треба скупити її, тим більше, що ціна вже починає помалу падати, з 300 гривень вже якось 200 чи 230, якось так. Все, для неї це вже іграшка. Кажу, мамі передай, вона бавиться тим. Склали список і їдемо в магазин. А в мене ще закінчились якраз протиалергічні таблетки, то заодно я куплю, тому що тільки сонце пригріло, відразу соплі полізли.
А іграшку купите? І іграшки купите.
А я випив якраз останню таблеточку, тому треба закупити нові. Бо сонце буде довго, і соплі будуть алергічні теж скільки?
20 днів.
20 днів! Добре. Все, ти вже так вдіта отак? Погнали? Що?
Зараз ні.
Вон там з нових іграшок вибери собі на дивані скільки хочеш. Є і пушін новий, він новий пушін. Можеш брати з собою. Так, і вже буде нова іграшка. Так. Ей, Мікі Маус!
Що?
<laughs> Ти з пушінчиком? Так? Добре.
Він спить.
Даєш ручку мені?
Я йому співаю сплять маленькі діти.
Сплять маленькі, ти його ложиш спати, так? Поки будемо закуплятися.
Сплять маленькі.
Чи Кароліна співає пушіну, сплять маленькі пушінчики, сплять, поки Кароліна буде закуплятися в сільпо продукцію, там хочу якусь маркішку, але не знаю, чи буде, і полуницю. Так, посадили два пушіна.
Треба нам полуницю брати.
Чи то пушін і Hello Kitty, та? Така колаборація у нас. Так, що в нас? Полуниця 109 гривень 250 грам, а оця велика за 200 квітне. Беремо цю, чи там є ще інша якась, бачу. Не від квітне, а звичайна вона по чому? По 27. Полуниця румба. І є ще полуниця по 200 гривень, по 190. То візьмемо квітне. Так, я її ставлю сюди, щоб ти зразу її тут не потовкла. Так, вибираємо салатики. І, як завжди, маркішок нема. Кароліна сховалась із пушином. Ти що робиш? Ти що, спати будеш?
Просто лягла.
Так співала, сплять маленькі пушини, що ж заснула сама. Так, привезли ананасики по 220 гривень за штуку. Прикольні, ще класно пахнуть. Кавуни по 7 гривень зараз. Акція. Наталя вибирає авокадики.
Яблучка, грушки. Грушки якісь виглядають величезні. Ого-го. Дивіться, яка більше за руку. О, і м'яка. Мають бути смачні. По 150 гривень. Виноград 250 гривень. Цей великий. Дуже смачний, але там були кісточки. Кароліна аж 5 кісточок в кожній з виноградинці нашукала. Ти що вже? Зняла курточку? Пушінчика накрила, щоб він не змерз.
Усіни, усіни.
Добре, що Кароліна собі бавиться тим пушіном, ніде не вилазить, чемно сидить. Коротше, клала спати пушіна і сама заснула.
Моя любима квіточка.
Сплять маленькі пушіни. Йдемо подивимося, чи є твоя кавуся. Ну, я йду подивлюся. Наталя зависла на макарончиках. Так, от є в нас Дольче Густо, а ми хотіли, типу, не тирамісу, а Іріш кофі нема. Є тільки тірамісу. Що, взяти одну пачку ще цього тірамісу?
Як хочеш.
Ну, так, щоб бо закінчується. Наталя хоче ще капучино. Просто воно зараз за 250 гривень по акції.
Капучино, балерина капучино.
Капучино, балерина капучино у нас Наталя.
Капучино асасіно.
А, то дружина цього балеріно капучино, капучино асасіна. А Кароліна хто? Каролінка, а ти хто з того?
Кароліна капучино.
Кароліна Капучино. Ти Кароліна Капучино. Гауда нема, беремо едам. Ну, ми пробували, він теж смачненький. Маленький. А ти що там замітила? А? Що тобі взяти? Мамбу?
Угу.
Та? Ну, вертаємося. Бо Наталя каже, вона так їхала тим поглядом, провожала ту мамбу. Так хотіла. Де вона є? Показуй маршрут.
Во!
Вот, ну бери. Яку хочеш.
Тут так, що такої.
Такої не їла великої? Добре, все. В тебе вже є маленька покупочка.
Такої. Клади наверх. Не інакше.
Інакша, бачиш, яка? Класна, якісь тропічні всякі фрукти.
Інакше. Бульбішок не бере.
А чому?
Бо тому що на одязі будуть я.
Будуть плями, але ми їх можемо відібрати чи ні?
Так!
Ну то що, брати чи ні? Ні, мама каже.
Ні.
Кароліна кличе мене, каже: Юра, дивись, дивись. Каже, в неї такі самі кеди, як в мене, чорні з білим. Ах, яка ти все замічаєш. Дивися, а я замітив, що можна взяти цю от лимонаду від Моршинської, але якщо є тропічні фрукти. Ага, все розібрали. А ні, є тропіки. А, клас! Манго, апельсинка і ананасик, манго, апельсинка, ананасик, манго, апельсинка, ананасик. <laughs> Кароліна в шоці.
Останню.
І ще одну брати?
Угу.
Ну, забираємо всі. Все, забрали всі.
Є!
Забрали ми усі ті лимонади від Моршинської. Спустити. А що, в тебе вже багато сили? Ну давай, ходи. У мене з носа потоп, треба ті таблеточки ще докупити. Ой, Кароліна зразу втікла. Де актімелька твоя? А, ти хочеш ще бігати по цих? Ну давай. Бачиш, є манго, якась маракуя, полуниця і чорниця. Які? О, аж тут ще з того твого мемів. Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі сир. Бери зразу, напевно, дві пачки. Я візьму одну таку, другу таку. Пішли.
Я хочу, щоб тобі взяти такі один.
А, дві однакові? Ну, бери дві однакові.
Один раз беремо.
Ого, як багато. Ну давай. Наша корзина сюди, кидай. Все, тепер поїхали маму шукати. Я бачу, мама м'ясо набрала цілу купу. А ми ж мамбу взяли тобі солодкі. Кидай. О, дивися, і лапки, і ножки, і гомілки. Ще прикол замітив по оцих яйцях. Дивіться, є М-ка розмір. Там десь ще L-ку треба шукати, XXL. XXL, напевно, це будуть які індичі яйця чи страуса.
Курячі просто більші.
А що є ще S і XS? <laughs> Тоді що, перепелині?
Ну є, коли молоді кури маленькі, вони несуть маленькі яйця.
<laughs> Ясно. Ліна каже, я хочу два солодкого. Взяла мамбу, а я кажу, ти ж взяла ще йогуртики. Вона каже, а крім йогуртиків то пити, то треба ще щось солодке їсти. Ну добре, їдемо ще зараз на ті булочки, зараз подивишся. Бог любить трійцю, ну тут третє ще солодке треба докупити.
Я не хочу, тому що я хотіла чіпси.
Чіпси не можна, вони шкідливі. Ти будеш дуже багато хворіти, якщо чіпси їсти.
А чого?
Вон дивися, що є тут. Вон є маленькі дитячі донатики. Або сердечка лишилися. Якраз три для нас трьох. Купили три сердечка. Кожному по сердечку. Кароліна серед тих прикольчиків знайшла, дивися. Гра «Давай ляпаси». Бачиш, як воно виглядає? Ти махаєш і тою рукою так тш-тш, б'єш ляпаси. І загадала останнє бажання. Ну, дай я покажу, яку ти вибрала. Вибрала синьо-жовту. Добре, але ми з нею так домовилися, що щось одне вона має залишити. То вона сказала, що мамбу ми лишаємо. Тут щось взагалі намішане, намішане, я тут беру карту, перевертаю, і в мене попалася двойка пентаклей. Заїхали в сільпо, ще плюс розкидали карти таро. <laughs> Так, напишіть в коментарях, що означає двійка пентаклів. М?
А ну там зараз будете розказувати, що якийсь Меркурій ретроградний. Нам тут якраз попало в сам раз. Тільки говорили про Таро і знайшли Анджелу. Анджела Пірл. <laughs> Рожевий стіч, такий як Кароліни синій.
Там ж є Барбі. О, дивись, пташка.
Вернулись ми вже з покупок, але як завжди буває, ну, коротше, не все купили. Вийшов з Кароліною трохи погуляти, поки сонце є, хоч вітерець. Та, дав їй олімпійку, таку джинсову, то, що було якраз в Спартаку, так от і вийшли гуляти. Кароліна десь пішла з тою рукою, оця рука-лапка, і б'є по всьому. Каже, тільки в пісок не кинь, бо вона така липка. Там треба було грати таку гру. Був стікер, коротше, листочки можна понарізати, і ти одною і другою рукою маєш хто більше листочків назбирати. Але Кароліна вирішила взяти на вулицю, каже, добре, візьми собі синю руку, жовту лишили вдома. Ну, на всякий випадок, якщо ця забрудниться і вже не відмиється чи поламається, то буде мати ще хоч другу. Так можна лежати, загоряти. Сонце реально починає припікати. Можна так відпочити собі. Я ще думав замовити нові собі шорти чорні з Зари. Ну, минулого разу їх вибирав в самій Зарі. А зараз таких нема, треба брати тільки на онлайні. Але тепер собі думаю, якщо от зараз прийде жара сильно, то вони знов згорять за пару тижнів. Вигорить повністю чорний колір і все. Можна взяти світлі, але світлі знов непрактичні, вони вимажуться. Коротше, щось придумаю. Можна взяти і ті, і ті, та? Правильно.